Приходить сина до татка і говорить: "Татко, мені сподобалась та дівчинка з нашого під'їзду, ну, та, що сусідка наша". "Ой, синку, не можна тобі з нею зустрічатися, тому що це твоя сестра". "Татку, ну як це так? А он та дівчинка мені ще подобається з наступного під'їзду, теж з нашого двора. Можна з нею буду зустрічатися, батя?" "Ні, синку, не треба тобі з нею зустрічатись, вона теж твоя сестра". Сина питає у тата: "Як це, сестра моя? Чому в мене стільки сестер багато?" "Ну так, синку, бачиш, в тебе багато сестричок". Він говорить: "Ну, зрозуміло. Ну там є ще одна дівчинка, вона вже не з нашого двора, вона з іншого двора. Вот, там вона мені теж сподобалась, дуже гарна, можна я буду з нею зустрічатись? Вона вже ж не з нашого двора". "О, ні, тобі теж з нею нельзя зустрічатися". "Чому?" "Ну, бо вона теж твоя сестра". "Ну як це в мене стільки сестер? Я що, собі не знайду ніколи дівчину?" "Синку, ну таке буває". Підходить сина до мами і говорить: "Папа мені сказав, що з ким би я не захотів зустрічатися з дівчаток, то всі мої сестри". А мама сміється та й каже: "Не слухай цього оболтуса свого папу, тому що це не твій рідний папа". <laughs> Ой, такий от цирк на колесах.